Якщо дуже коротко, то наш мозок має обмежений простір для зберігання інформації. Це не безрозмірний iCloud. Так, ми до кінця не знаємо всіх можливостей, і, звісно, що це ще в процесі дослідження, але що відомо на зараз? По-перше, в фокусі в середньому ми можемо тримати 4-5 об'єктів речей. По-друге, наш мозок завжди забуває, тут мають бути кавички, тому що це корисна насправді звичка, і неможливо пам'ятати все. Це для гнучкості і для того, щоб розвантажувати, в принципі, пам'ять. Як сказав колись доктор в серіалі «Доктор Хто» своїй тревел-супутниці Донні, ти не зможеш осягнути всю ту інформацію, яка доступна мені, тому що це просто порве твій мозок, а він зберігає в своїй пам'яті сотні, тисячі років історії всього Всесвіту. І це правда. Тобто мозок обмежений в тому, щоб запам'ятовувати певні речі. Який з цього висновок? Ми буквально складаємося з тих речей, з тих об'єктів, з тих фокусів, які ми обираємо навколо, які нас оточують. Тобто обирати, що ви в себе вкладаєте, що ви споживаєте і вбираєте, це екстра важливо. З ким ви спілкуєтесь, яке ваше оточення. Я нічого нового тут не скажу. Скажи мені, хто твої друзі, я скажу, хто ти, але це про все. Це не тільки про людей, це про контент, це про те, як ви спілкуєтеся, про те, як ви взаємодієте з соцмережами, це про те, які ви ведете розмови, не тільки з ким, але й які розмови ви ведете, які теми обираєте, які книги, яке мистецтво, які фільми, які навчання. Це так, всі ми там любимо трошечки полежати на дивані, або не трошечки, і я не про цю гіперпродуктивність, я про те, щоб у фокусі важливо тримати те, що дійсно буде вас наповнювати, те, що буде вас кожного дня робити трішки кращими, тому що ми буквально складаємося з того, чим ми себе оточуємо. Вроді би така легка думка, але вона настільки hit a lot мене за останні дні, тому захотіла поділитись. Проведіть ревізію того, чим ви себе оточуєте, і я думаю, теж там буде багато відкриттів.